Зміна риторики і посередників. Схоже, у Вашингтоні все більше розчаровані зволіканням із боку Москви, адже від команди Трампа вперше публічно прозвучали формулювання, яких не було раніше. А ще заговорили про залучення Ердогана і навіть китайців. Усі деталі обговоримо з нашим спеціальним кореспондентом у Сполучених Штатах Дмитром Анопченком. Він приєднується із Конгресу США. Дмитре, ще раз вітаю. І, будь ласка, почни з того, що відомо про посередництво Туреччини.
Льош, я готовий про це розповісти, але хочу проанонсувати, що буквально останніми годинами з'явилася інформація особисто від Трампа про ще одних попередників. Він згадав китайців, теж про це розповім. Але, звісно, Туреччина – це головна зараз тема. Почалося все з гучної публікації місцевої турецької газети «Хурієт». Я навіть зв'язувався з автором цієї, цієї статті. Якщо говорити коротко, якщо не передавати внутрішні розмови, пишуть, а видання серйозне, видання базується на джерелах в офісі турецького президента, що Трамп під час нещодавньої телефонної розмови з турецьким лідером попросив його виступити на хвилиночку посередником по Україні. І той начебто, ось тут я процитую цю публікацію, позитивно поставився до цієї пропозиції про посередництво. Я буквально, Льош, перед нашим ефіром передивився останні публікації турецької преси і бачу, що цю тему, тему посередництва Туреччини почали підігрівати, бачу скоординовані меседжі і скептицизм щодо здатності Туреччини, і що скептицизм щодо здатності Трампа ефективно виступати в ролі посередника, натяки, що Анкара має бути посередником, що Анкара таким чином підвищить свою репутацію, свій престиж, тобто дуже свідомо цю тему зараз розігрівають, багато про це пишуть. Щодо Ердогана, він і дійсно залишається одним з небагатьох політиків, який зберігає прямий контакт із Києвом, з Москвою, спілкується із Зеленським, спілкується із Путіним. Ну, втім, виникало питання, для чого це Трампу? Трампу, який хоче собі забрати лаври най- найкращого у світі переговорника або навіть претендувати на Нобелівську премію миру. З'ясовую це з самого ранку, ну і ось на дипломатичні джерела маю послатися, не можу розголошувати більше, але те, що чую від відставних дипломатів, від відставних топ-чиновників, що дійсно їм відомо про розмови, що начебто чинна американська владна команда хотіла би, щоб Туреччина стала місцем прямих переговорів між Україною і Росією. Ну, звісно, якщо або коли до цього дійде. А про ці прямі переговори останнім часом все більше вже меседжів, відкритих меседжів. Наприклад, хочу звернути вашу увагу, попрошу наших режисерів зараз навіть вам показати кадри на дискусію, яка відбулася тут, у Вашингтоні. Мюнхенська безпекова конференція проводила в американській столиці спеціальне засідання. Ну і от друга особа США, віце-президент Джей Ді Венс, уперше на такому рівні, уперше публічно, бо неформально про це говорили, озвучив досить важливі меседжі. Він сказав, що буду цитувати: Наступним кроком у процесі врегулювання мають стати прямі контакти між Москвою і Києвом. Він каже, що розрив в позиціях Росії і України, ну, ми з вами розуміємо чому, зараз є настільки великим по певних питаннях, що тут, цитата, наступним кроком у переговорах має бути скорочення цієї різниці. Штати не можуть повністю взяти на себе посередництво без прямих перемовин. Ну і ось ще одна цитата. Саме на цьому ми зараз і зосереджені. Ну і таким чином, за внутрішніми розмовами, саме Туреччину бачиться в американській команді як можливого посередника, саме Анкару бачить як можливий майданчик, якщо дійде до прямих переговорів. Ну і новина якраз просто останніх годин. В Білому домі журналісти зараз запитали Трампа щодо теми по можливих посередників. Ну і він сказав, що він навіть Китай бачить теж таким посередником щодо українського врегулювання. Сказав, цитата, «Я вважаю, що попросити їх про це було би цілком природньо». Тобто ми бачимо, що, скоріш за все, американська адміністрація розуміє, що треба долучати інші сили, інші країни, інших політиків, тому що загальмував процес. Хочу вам сказати, що українська позиція є досить чіткою. Вона у тому, що спершу потрібне безумовне і повне припинення вогню на суходолі, суші та повітрі на тридцять і більше днів, і лише потім будь-які переговори з росіянами. Тобто Київ відкритий до різних форматів, чи то за посередництво американців, чи то за іншого посередництва, чи то напряму. Це зараз не обговорюється, є відкритість, але є і така, знаєте, дуже серйозна передумова, що виключно після припинення або хоча б призупинення вогню в будь-якому форматі це можливо, що не може бути діалогу з росіянами під час стрілянини. На що нам з вами варто звернути увагу, окрім цих спроб залучити нових переговорників, нових посередників, це якраз на посилення і, ну, на зміну риторики, скажімо навіть так. По-перше, хочу вам згадати ті слова, які сказав зараз віце-президент Венс, що Москва від України вимагає певні поступки і просять надто багато. Такий прозорий сигнал. Ну і по-друге, хочу нагадати ті слухання, які відбулися тут, в Конгресі, у фінансовому конгресовому комітеті, на які запросили міністра фінансів, дуже близька до Трампа людина, людина, яка входить у близьке коло. Ну і він якраз сказав, що вважає Путіна воєнним злочинцем. На пряме запитання, чи є Путін воєнним злочинцем, Бессент чітко відповів так, але сказав, ну, Сполучені Штати продовжать все одно діалог із двома сторонами. Водночас, знову ж таки, Бессент говорив і про те, що санкції, які запроваджував Байден, є надто м'якими. Тобто ми бачимо таку, ну, досить серйозну зміну риторики. Він міг уникнути прямого запитання, і це, в принципі, свідчить про зміну певних, ну, певних настроїв в команді Трампа, показує рівень його невдоволення затягуванням переговорів, показує, що Відсутність результату злить відверто і турбує першу особу. Ну і що раніше була обрана політика не дратувати Кремль різкими заявами, що ця політика більше не спрацьовує. Ну, Трамп поки що не готовий переходити до прямих погроз, до прямих санкцій, до вмовляння. Втім, бачимо вже перші ознаки, що ось таке затягування Москви, постійні обіцянки і невиконання своїх обіцянок призводить до того, що і ті люди в оточенні американського лідера, які виступають за жорсткий курс, їхні голоси все більше ми чуємо, їхні заяви зараз вже є публічними. Ну і з іншого боку, те, що неформально чую від американських колишніх високопосадовців, їхній прогноз, що до середини літа, якщо американська адміністрація, чинна американська команда, команда Трампа не побачить конкретних результатів, то може бути досить жорстка зміна курсу. Ми знову можемо побачити того рішучого Трампа, жорсткого Трампа, Трамп, який змінить не тільки риторику, але і дії. Побачимо. Льоша, колеги.
Дмитре, дуже дякую тобі за інформацію, за докладну розповідь. Це наш спеціальний кореспондент зі Сполучених Штатів Дмитро Онопченко розказав про всі найголовніші новини за океаном. Дякую тобі.